Що далі в ліс, тим менше дров, точніше, хороших живих дерев. Близько півтора місяці тому почалися перевірки агролісгоспів області. Це вперше за 15 років. І, м'яко кажучи, висновки не те, що невтішні, ані на яку голову не налазять. Наша знімальна група вирішила на власні очі побачити, що приховують ліси. Вирушаємо на північ області, Новгород-Сіверський район. Першим обираємо для ревізії захисний ліс, який потрібно вирубувати дуже обережно.
Коли ми дивимося на дану ділянку, то взагалі матеріалами лісовпорядкування на майбутній десятирічний період ніяких господарських дій не передбачено.
Вже перша ділянка відкриває таємниці. По документам тут призначена вибіркова санітарна рубка. Хворі дерева повинні вирубувати, щоб врятувати живий ліс. Дійсність інша.
В основному тут рубаються не ті дерева, які я сказав, а рубаються в основному живі дерева.
Куди не кинь оком, пошкоджені хороші дерева, наслідки неохайної роботи працівників лісгоспу. Зрубані й покинуті, не підійшли, сорт не той або техніки не вистачило вивезти, а сухостій далі стоїть. Таке от в лапках господарство. Здається, що варвари прийшли, знищуючи все на своєму шляху.
Ця сосна взагалі не підлягала до рубки. І ми бачимо, що кубомаса цієї сосни <clears throat> дуже велика, тому трактор МТЗ не мог справитися і кинув, залишив її. На сьогоднішній день ми бачимо, що вже дерево, гілля повністю висохло, то, що вже шкідник заселив це дерево.
Це як вбити людину і не замести слідів злочину. Йдемо глибше в ліс, і аж мороз шкірою. Живі дерева, яким рости і рости, клеймовані на вирубку.
І це ще раз нам підтверджує те, що в принципі лісівники місцеві брали ці дерева не по призначенню.
Те, що це робиться не один рік, підтверджує трав'яниста рослинність, яка почала з'являтися на відкритих ділянках, де дерева вирубували масово.
Відкривається для сонячної радіації земельна ділянка більше, появляються злакові рослини і лісове середовище змінюється.
А це не сприяє природньому відновленню лісу. Всі правила лісоводства, які тільки можна, порушені. Зрубані рештки, які повинні були зібрати вкупи, щоб вони перегнивали, залишилися валятися в лісі хаотично. Хоча документально все робилося правильно.
По документу вже облагорожений, все нормально з ним, все почищено, все прибрано і так далі. Ви можете самі подивитися, як воно прибрано. І гроші, скажімо так, вже пішли з каси, керівництво вже розрахувалося, нібито розрахувалося. Там заплачено, щоб ви розуміли, за такі роботи йде більше мільйона. Якщо бути точним, то 1 149 000 гривень.
Хто ж знущався над лісом та давав дозвіл на такі нещадні тортури? І чи дійсно матеріально відповідальні за це люди винуваті, сьогодні з'ясовує нове керівництво.
Ви як людина, лісовод, скажімо, з 10-річним досвідом, як ви дозволили, щоб отак от так рубка йшла? Тобто, то була якась, тобто, що, якими інструкціями ви керувалися? Чи то була вказівка директора, чи як воно взагалі відбувалося? Я, чесно кажучи, не розумію. Поясніть мені, будь ласка.
Ну, это так відбувалось, потому что постоянно спешки эти, ну, напряги получались. Постоянно надо было каждый день 30 кубов заготовить леса навалом на эти. Ну, устное, да, указание, то есть.
На питання, чи думали за кримінальну відповідальність та за гектари знищеного лісу за чиєюсь забаганкою, відповідь коротка.
Я не знаю.
Їдемо ще на одну локацію, там вирубували масово. Це експлуатаційний ліс, його призначення господарське. Картина ще гірша. Ділянку живих дерев просто зрівняли з землею. За документами 15-го року на цій ділянці дозволена вибіркова санітарна рубка. Але лісопатолог цьогоріч прийшов до іншого висновка, дозволивши рубати мало чи не все підряд, бо раптово ліс почав помирати.
Насадження ослаблено, втрата біологічної стійкості, насадження на час обстеження відмирають. На даний період відмираючі та сухостійні дерева становлять близько 60%.
Частково ліс відновлює себе самостійно, але необхідно і втручання людини, яка відновлюватиме вирубані лісові масиви. І тут знову прогалина.
У 2011 році на цій площі, яка знаходиться за мною, були висаджені лісові культури площею 5 гектарів. 100% було висаджена сосна звичайна. Але пройшло 5 років. І що ми бачимо? Поодинока береза, яка зросла, і то допомогла цьому, сприяла природа, і кущ посередині робінії псевдоакації.
Це один приклад з багатьох. Закінчуємо ревізувати вже поночі. Кабінет очільника Новгород-Сіверського агролісгоспу порожній з першого дня, як почалися перевірки. Взяв лікарняний.
В даному підприємстві було зрубано цей рік вибіркових санітарних рубок 400 гектар, суцільних санітарних рубок проведено 87,5 гектара. На даний час я сказати, стільки точна сума цих збитків нанесена, я не скажу, тому що ліс вже відправлений по документах, лісу вже наявності немає взагалі. Бухгалтерський облік ведеться недостатньо, неякісно, з помилками дуже великими. На даний час головний бухгалтер звільнився з підприємства.
Ситуація з варварською вирубкою лісу не тільки в Новгород-Сіверському районі. Раніше розпочато кримінальне провадження щодо Городнянського лісгоспу. Та це не поверне гектарів незаконно вирубаного лісу, які в чиїхось руках перетворювалися в золоті ріки. Відновлювати необхідно десятками років.